Зима – чарівна пора для ігор зі снігом. Але якщо на вулиці його досі немає, не засмучуйся, утвори сніжки з паперу. А ось кілька цікавих ігор з ними. Запрошуй до гри батьків або друзів. Для першої гри тобі знадобляться ложки, сніжки і тарілки. Потрібно перенести усі сніжки в ложках з однієї тарілки в іншу. Хто перший впорається, той і переміг. Для наступної гри тобі знадобляться відерце, сніжки і стіл. Один гравець пускає сніжки по столу, а інший ловить їх у відерце. Потім гравці змінюються, і гра продовжується. А для цієї гри тобі знадобляться лише багато-багато сніжок. Треба поділити умовно на два поля. Коли лунає музика, треба сніжки перекидувати на поле суперників. Коли музика зупиняється, гра також зупиняється. В кого сніжок на полі залишилось менше, той і переміг. Обведи по крапкам контури предметів та впізнай їх. Предмети можна прикрасити та розфарбувати. А зараз ти навчишся виготовляти новорічну іграшку для ялинки. Підготуй матеріали. Великі круги зігни навпіл. Поклади нитку на контур сніговика і приклей зверху голову. Приклей носик та шляпку. Візьми зігнутий круг і намаж клеєм лише половинку. Приклей її. Так само зроби і з другим кругом. А третій круг намаж повністю клеєм і приклей. Домалюй очки, ротик. Не забудь про шарф. І прикрашай свою ялинку. Успіхів тобі!